А ви знаєте, як керувати власною кармою? Так, карма – це не вирок і не щось остаточно визначене. Вона дуже гнучка. І ми можемо власним наміром, власною силою думки і мотивацією визначати, який наслідок буде мати наша дія. Яким чином це робити? Якщо знати і застосовувати практику присвята, вона дуже проста, доступна кожному і водночас дуже потужна. Що таке присвята? Це коли ми якусь дію, яку ми вчиняємо, навіть слово або навіть думка, присвячуємо тому, щоб наслідок від оцієї дії, тобто, ну, по суті, енергія, да, яку ми вклали в цю дію, щоб вона пішла на потрібний нам наслідок. Яким чином це працює? Наприклад, і це можна присвячувати будь-яку дію, тобто це не має бути щось таке виняткове чи щось таке супер-мега класне, там, не знаю, 100 мільйонів доларів задонатили. Абсолютно кожну вашу дію можна присвячувати тій меті, які ви хочете. Ви чистите зуби, ви заправляєте ліжко, готуєте їсти, йдете на роботу, будь-що ви робите, роботу, да, працюєте, виконуєте свої дії там, і ще будь-що можна присвячувати тому, чому ви хочете. До прикладу, я коли чищу зуби, наприклад, я присвячую це тому, щоб моя мова очистилась від грубих слів, да, щоб я перестала сваритися на дітей. Наприклад, коли я готую їсти, я присвячую це збереженню життя всіх живих істот. Да? Тому що навіщо я готую їсти? Щоб мої діти, я, моя родина, всі поїли і, власне, <laughs> продовжували жити далі. Да? Тому, як наслідок, мій мозок це бачить, що це подібне, да, може бути до цього, що це я зберігаю життя взагалі всіх живих істот. І це я маю на увазі, що я би хотіла, щоб на війні не помирали люди. І врешті місць також. Тобто будь-яку дію ми можемо присвячувати тому, чому ми хочемо. Своєму достатку, своєму професійному розвитку, здоров'ю, стосункам і так далі. І є такий секретик, що наша присвята стає тим потужнішою, чим більшій кількості живих істот вона має принести користь. І тому додавайте до своєї присвяти обов'язково користь для всіх живих істот. Тобто, що я маю на увазі? Коли я роблю донат, наприклад, да, я присвячую це тому, щоб ця людина, якій я роблю цей грошовий внесок, щоб вона жила в повному достатку, щоб я жила в повному достатку, і щоб всі живі істоти жили в повному достатку і позбавились страждань, пов'язаних із нестачею грошей. І так будь-яку дію ми можемо використовувати в кармічному сенсі і направляти свою карму туди, куди ми хочемо. Використовуйте обов'язково і